Як батько заграє, ворог враз ридає, то є йти до кого молодому козаку? Червоні ліворуч, білі праворуч, а я піду до батька на гражданськую війну. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить. Із-за балки лунко, лунко в береги вдарили одразу короткі батоги. Батько нахилився, коня у кар'єр, висікти сволоту, цівку плечем впер. А першая куля, а першая куля порзнула по мені, та й спасли ремні. А другая куля, а другая куля ранила коня ще за світла дня. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить. А третя куля, а третя куля цілила в мене, мого коня мене. Не сумуйте, батьку, нічого пенять. Ті, хто винуваті, вже навіки сплять, а що не владнали, та й не домайстрували, буде того зілля нашим дітям дорубать. Най, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, най, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Досить на сьогодні, хлопці, храбрувать. Кони потомились, хлопці хочуть спать. Нічого не шкода, ні врага і рода, шкода тільки волі да буланого коня. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить. Ай, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на.